Так, друзі, що у нас виходить? Отак, отак е, сама сильна сімейка. Тепло в них дуже добре. Е, получається, що? Отак, виходить, пробиваю канді спічкою, кладу цим донизу. Плашечки отак от на, ну, на спічки, хто вже знає, хто не знає. Як скажемо, я думаю, що всі бджолярі, які займаються цим, то дуже добре знають. З одною рукою незручно працювати, але нічого, я вам покажу. Коротше, що отак ставлю приблизно десь від центру, десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якщо сім, то десь, десь приблизно кладу другу, третю. З цієї сторони покладу на третю. Отак от. А з цієї сторони. Ой, точніше там на другу, а тут на третю покладу з цієї сторони. І все. І отак от зверху просто кладу канді дирочками донизу. Все. Закриваю підкришником, але спочатку плівкою. І закривається все діло. Все. До тепла. Це остання робота в мене з ними. Зараз прикриваю, накриваю зверху холстиком плівочку, щоб не було в них ніякої продухи, нічого. Коротше, ось так от. Зараз це розправлю і все. Закриваю. Отакі от справи.